Скоро вийшов він із синагоги та разом з Яковом та Йоанном пішов у дім Симона та Андрія. Теща Симонова лежала у гарячці, тож йому негайно сказано про неї. Він підійшов і підвів її, взявши за руку. І покинула її гарячка, і знаходилася вона йому услуговувати. Як же настав вечір, по заході сонця почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима. Він оздоровлював чимало недужих на різні хвороби, а й бісів багато вигнав. Але заборонив бісам говорити, вони бо про нього знали. Уранці ж, і ще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту, і там молився. Дорогі друзі, ми зауважимо, що вплив Христа на сучасників був такий великий, що ніхто інший не міг дорівнятися до нього. Багато людей приходили до Ісуса в потребі, дехто з цікавості, дещо, дехто, щоб шукати на нього компромат. Але нікому він не був байдужим. Усе місто зібралося перед дверима. Дуже цікавий текст. Перед дверима дому було усе місто. Це, звісно, образний вислів, бо завжди потрібний людині. Часто ми не дуже усвідомлюємо цю потребу. Часто пошук Бога може мати надзвичайно спотворені форми. Людина може захоплюватися різними згубними для її життя речами. Але це, однак, буде свідчити, що вона чогось шукає, навіть якщо і не усвідомлено, шукає Бога. Розвиток цивілізації сигналізує про те, що людина має бути самодостатньою. Технології, мовляв, сприяють цьому. Але вони аж ніяк не можуть замінити глибинних потреб людського духа, якого айфонами не нагодуєш. Людині потрібний Бог, Його зцілення, прощення і безумовна любов, яка прийшла у цей світ, щоб кожен, хто вірує у Христа, не загинув. Дякую, Господи, що Ти зустрічаєш мене там, де я Тебе шукаю.